Пару слів про синхронізацію, коли ми можемо прийти до такого стану, коли ми дійсно входимо в резонанс з вищою силою, яка починає проявляти себе в нашому світі. І тут дійсно стаються дива. Є така історія, коли один учень, кабаліст, прийшов до свого вчителя з іншими учнями, хасидами, і вчитель попросив їх купити якийсь напій для того, щоб зробити трапезу разом. Ну і учень каже: вчитель, ви розумієте, в мене немає грошей для того, щоб купити цей напій. Вчитель каже йому: а ти перевір у себе в кишені. І учень перевіряє у себе в кишені і знаходить там золоту монету, якої там не було. Це ось приклад такої синхронізації, коли віра людини в свого вчителя, віра в вищу силу, звернення до цієї вищої сили, воно може давати такий несподіваний результат. Є дуже багато прикладів такого роду у кабалістів, і всі вони кажуть про те, що любу ситуацію, любу нестачу, да, любу проблему ми можемо зробити місцем синхронізації з Творцем. В принципі, всі вони і зроблені для того, щоб вища сила могла проявити себе відносно нас, бо взагалі весь світ, в якому ми живемо, він створений для цього. Треба просто знати, як це зробити.